Зараз залазиш і сідаєш, добре?
А там на три хвилини нормально, повітря хватить, да?
І сідай, так? Не, не йди в воду, сідай тут поруч, так?
Ні, чи більше.
Закривай вушка. Готова? В водичку не йди.
<laughs> Вона вух, вуха закрить.
Все, вже можна писати. Ага.
Вставай.
Злякалася?
Я ж не знаю, що їй робити просто.
Хай покажіть їй, щоб вона ручками перебирала.
Бач, треба попередити. Ну?
Христя, біжи. Вставай. Вставай.
Там щось чути, що я скажу, так?
Так, голосніше просто кажіть.
Чути? Христинка, бігай собі, бігай! По водичці бігай.
Макс, трошки.
Може толкнути трошки кулю? Ходи до мене, йди сюди.
Опа.
Христуся, бігай, це така ігра. Може бігати собі ручками штовхати і кудись бігти в яку сторону. А що, злякалась чи що? Бачиш, вона боїться.
Вона, вона, по-моєму, не знає, що, що їй робити. Не може поняти.
Ні, що, доця?
Хай буде. Опа.
Скажи мені ще раз, що ти хочеш? Не хочеш тут? Трошки погратися одну хвилиночку, ні? Не хочеш? А ти попробуй тоді підійти до мене, і ми тебе витягаємо. Ходи сюди. То така ігра, такий м'ячик.
О, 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 о. Та, та, та.
Ходи до мене, йди сюди, ходи до мене. Підійди до мене. Вона злякалась, мені здається, хоче. Витягай її.
Вилазь на горку і з'їжджай. Давай ще два рази вилазь і з'їжджай, а потім вийдеш. Давай.
Що таке? Ти не хочеш там гратися?
З'їжджай.
Чого? Що сталося? Злякалася?